Доброго дня. Зараз спробуємо з вами переглянути один варіант. Сподіваюсь, він буде спрощеним для створення тестів на платформі Moodle. Звісно, що можна створювати тести онлайн, але є певне таке досить цікаве розширення, яке дозволяє набирати текст тесту в Microsoft Word, а потім його експортувати в формат Moodle і вже імпортувати його на сайт. Давайте подивимося. Значить, розширення називається Assistant 2. Ви, якщо погуглите, можете знайти це розширення в інтернеті, воно безкоштовне, воно таким архівчиком розповсюджується. Я його відкрию. Як бачите, тут екзешник лежить, також його запускаю. Зараз трошки буде ругатися безпека комп'ютера, але ви натискаєте більше інформації і все одно запустить. Ну, там певний пройде час і він у вас встановиться. Я не буду цього показувати, адже вже він у мене встановлений. Так, після цього відкривайте Microsoft Word. Так, це я можу закрити. І якщо у вас процес встановлення пройшов нормально, то відповідно, от я зараз створю новий документ. Відповідно, у вас з'явиться отака от вкладка «Асистент». Як бачите, вона у мене є, значить, в принципі, все нормально. Так, як створити тести в Word, а потім їх імпортувати в Moodle? Ну, дивіться, в вкладці «Асистент» є така досить прикольна штука, додатково. І тут є зараз, робота з системами дистанційного навчання. І отут можна переглянути «Открыть пример оформлення теста». Я зараз це і зроблю. Так, певний час воно трошки подумає. Так, і відповідно, зараз нам буде представлено, ось тут він у нас відкрився на фоні. Представлений такий, ну, якби, зразок, як оформляти тести. Ну, як бачите, ось назва питання, от нумерація йде, далі варіанти відповіді і правильний варіант виділяєте жовтим кольором. Далі можна вставляти також і фотки, кілька правильних відповідей, формули можете вставляти без проблем, це все можна вставляти. Далі, звертаю вашу увагу, якщо у вас є тест на співставлення, то ви формуєте отакі варіанти відповіді, ну і, наприклад, там що? Правильна послідовність, да, встановити правильну послідовність відповідно, через отакі мінуси і знаки більше, ви вказуєте, яка послідовність буде, тобто який варіант стосується до цього. Тобто до цього і відповіді третій варіант, до цього перший, ну і так далі. Тобто це все можна робити автоматично. Давайте зараз спробую раді цікавості. Значить, пишу, так, пишу у нас запитання 1.
Так, пишу варіант 1. Так, секундочку, українською. 3. Так. А далі давайте запишу запитання 2. Тут нехай буде ще якась фотка. Вставлю сюди фотографію. Значить, зображення, цей пристрій, ще щось знайду на своєму комп'ютері. Так, picture, picture, що-небудь. Єдине, що, будь ласка, вставляйте картинки не дуже великі, бо воно його просто спотворює, і сам тест виглядає не дуже вдало. Ну і пишу, наприклад, також варіант 1. Ну, давайте я скопіюю. Так. Тільки це запитання вже у нас було. Так, секундочку. Ага, запитання 2, варіант 1 у нас двічі все. Уберу. І давайте зроблю ще запитання 3 на співставлення. 3. Отут варіант 1. Мінус більше, тільки бажано, да, більше на англійській мові. Пишу відповідь 1. Ну і давайте я це продублюю, нехай би їх 4 штучки. Так. Варіант 2, відповідь 2. Варіант 3. Відповідь 3, варіант 4 і відповідь 4. Ну, ще один також цікавий варіант вставлю. Запитання, точніше, зараз покажу, в чому тут цікавість. Це розширення не зовсім там коректно в одному випадку працює. Зараз покажу, в якому. Так, запитання 4 і хай буде 3 варіанти. Без проблем. Далі. Що я роблю? Я виділяю це все діло і роблю, ну так рекомендовано в зразку, хоча можна і вручну ставити 1, 2, але краще як краще. Так, по-моєму, основне. І ось дивіться. Вибираю список багаторівневий. Ну, щось на зразок отакого або отакого. Ну, давайте я перший виберу. О. Є, а тепер там, де відповіді, виділяю, натискаю Tab, і вони у нас такими підпунктами виділяються. Ну, там, де фото, у нас немає взагалі. О, бачите? А оці варіанти я виділю і Tab нажимаю, це будуть як підпункти. Запитання 3 аналогічним чином виділяю, Tab підпункти, і запитання 4 теж виділяю. Варіанти Tab – це підпункти. От я відформатував досить швидко. Так, нехай тут буде правильна відповідь перша. Тут одна. Отут нехай буде правильних відповідей там перша, наприклад, і третя. Це запитання з багатьма правильними відповідями. Так.
Так, тут уже в мене встановлено, де правильна відповідність, тому тут я нічого не виділяю. А в четвертому запитанні нехай у мене буде всі варіанти правильні відповіді. По-моєму, виникає проблемка, коли у вас всі <laughs> варіанти правильні. Зараз покажу. Так, здається, все, я відформатував тест, як мені потрібно. Ну що, я можу зберегти його. Так, зберегти. Давайте зараз швиденько спробую. Цей ПК, ну да, огляд, давайте я зараз швидко збережу на робочий стіл. Запитання один, хай так і буде. Все, зберіг. Тепер ви сформували ваш тест, тепер заходите в асистент. І тут є додатково. Знову ж таки, ми вже тут були, робота системи дистанційного навчання. І я роблю створити тест із документа, виділеного фрагмента в форматі GIFT. GIFT – це формат саме запитань для Moodle. Окей, я натискаю GIFT. Бачимо, йде перебіг даного процесу. Закончен. Так, от зразу воно там написало мені, зараз покажу. 4 питання, 13 відповідей. Ну, вроді би, да, час роботи, все класно. І от дивіться, зразу ж у мене був цей файлик збережений на робочому столі, зразу ж поряд із цим тут є zip-архівчик. Чого zip-архівчик? Того, що там іще ж запаковано і зображення. І от zip-архівчик, запитання 1. Все чудово. Давайте, очевидно, я оцей файлик поки що закрию. Так, ну і це вікно закрию. В принципі, і так на робочому столі є ось zip-архівчик. Звертаю вашу увагу, якщо його відкрити, там є файл, папка медіа, там, де міститься, бачите, до другого запитання міститься папка, в якому є зображення. Якраз у нас зображення в другому запитанні. Так. Так. Ось вийти вгору. Раз, два. І в файлик є запитання, текстовий файлик. Давайте я зараз відкрию, покажу деякий прикол. Так, ось дивіться, на перший нюанс. Там, де в мене було запитання з одним правильним варіантом, ось бачите, воно записало, що дорівнює. Там, де у мене з зображенням, ось дивіться, воно навіть ставило посилання на зображення, все класно. Це такий формат для Moodle, він підходить. І там, дивіться, перший варіант у нас 50%, а останній варіант 50%, а той варіант, який неправильний, воно ставить в разі, коли студент Визначить, ну, такий варіант, він ставить мінус 100%, тобто там мінус студент ходить. Далі, на співставлення все круто. І отут, дивіться, отут у нас було всі три варіанти. Воно у нас сформувало отакий от варіант, отакий от формат, да? Але коли зараз я в Moodle його закину, воно буде там відображатися як питання з відкритою відповіддю, тому це трошки не те. Питання, де декілька варіантів правильних відповідей, ось воно. Відповідно, мені треба зараз отут поміняти. Ну, це тільки для питання, у яких всі відповіді правильні. Якщо не всі, то не заморачуйтесь. Але я от помітив таку закономірність, тому хотів показати, як з нею боротися. Якщо у вас є запитання з багатьма варіантами правильних відповідей, де всі варіанти правильні, то от якраз це розширення асистент, воно дає глюк. Відповідно, вставляєте знак пропорційно, далі відсотки. Раз у нас три варіанти відповіді, то кожен варіант 33 і отак. Да. І так, як у нас, отут також поставить відсотки. Тобто, якщо у нас цей варіант вибраний, воно дає 33 десь відсотки. Ну і так для кожного варіанту, оскільки кожен із цих варіантів правильний. От тільки отакий збій є, який я помітив. Значить, ну, можна зараз його зберегти, в принципі, і все буде працювати. Ну, давайте я спробую закрити. Зберегти, да. Хоча воно у мене в архіві, може і поругатися. Так, це вже не той файлик, вибачте. Але от якщо я з архіва відкривав, Modify, да, зберігаємо. Ще раз я відкрию з архіва. Перевірю, да, мої зміни збереглися. Ну, по ідеї, має спрацювати. Давайте подивимося. Так, оцей архів я закриваю. Далі заходжу на наш сайт. Так, зайшов на наш сайт під адміністратором. Далі давайте я спробую імпортувати ці курси в тестовий курс. Ось він. В тестовий курс заходжу. Далі, отут, наприклад, я що можу зробити? Тест для прикладу зайду сюди, тільки єдине, що, здається, треба режим редагування вімкнути. І тоді тест для прикладу я можу редагувати. Зайшов. Отут є, здається, так, питання. Перепрошую, але не сюди. Moodle заплутаний, я навіть зараз до кінця не пам'ятаю, як що й до чого. Так, я в самому курсі. Більше банк питань. Перепрошую, але да, трошки завтикав. Банк питань.
От, є банк запитань. Щоб імпортувати, я обираю отут імпорт. Далі, отут обираю, от дивіться, формат GIFT. Пам'ятаєте, ми в такому форматі зберігали це з Word. Але не просто GIFT формат, а GIFT з медіа, бо там є зображення. Бо якщо просто збережете в GIFT форматі, то картинки не імпортуються. Далі натискаю "Виберіть файл". Choose file. Ну і вибираю там десь у мене на робочому столі, desktop. Там, по-моєму, називається той архів, якось там запитань. Зараз спробую знайти. Дуже багато тут у мене всього. Перепрошую, давайте Details. І зараз спробую знайти той архів. Комплексний екзамен. Так, це все, що я робив до цього. Так. О, запитання 1. Є така штука. Спробую його відкрити. Так, ось він відкрився. І тепер обираю завантажити цей файл. Так, ну, здається, він ось тут завантажився. Тепер я натискаю імпорт. Так, як бачимо, у мене є 4 запитання. Єдине, що тут трошки воно якось некоректно вискочило. Бачите, вопрос 001. Ну, та Бог з ним. Я його імпортую. Натискаю "Продовжити". Але 4 запитання, як бачите, є. Продовжити. Так. І зараз дивлюсь, десь воно має там десь. Ось в кінці, дивіться. Вопрос 1. Вопрос 001. Єдине, що на російській, да, от є. Давайте я натискаю "Редагувати", подивимося. Редагувати питання. О, тут можете трошки підредагувати назву. Ось дивіться, варіант 1 100% правильно, варіант 2 не вибрано і варіант 3 не вибрано. Чудово. Повернусь назад. Так, як тут у нас повернутися? Скасувати. <laughs> Не хоче, да? О, повернулося нарешті. Аналогічним чином у нас, що там у нас, запитання 4 є, запитання 2. Десь іще тут потеряли запитання 3. А, ось воно вверху стало. Ну, ви можете звичайним буксируванням змінити порядок запитань. Так, ну, можливо, і не зовсім звичайним, але змінити можна. Так, далі, що тут іще можна?
От, будь ласка, запитання із зображенням. І четверте у нас запитання там, де редагувати запитання, подивимося зараз. Там, де декілька відповідей правильно. Бачите, 33,3. От кожен варіант по 33,3 в сумі це дає 100%. Тому все нормально. От щось на зразок, як можна працювати з імпортом. З імпортом запитань. Так, єдине, що я не пам'ятаю, як тут його можна перетягувати. Так, перетягувати тут не можна, тут можна сортувати за назвою запитань. Бачите, вопрос 4, ну і так далі. Ви можете перейменувати або тут, щоб не було російською, або ви навіть можете перейменувати в самому файлі. Ось дивіться, там же він у нас в архіві був, зараз я його відкрию. Я його відкриваю, і ви можете отут трошки відредагувати. Замість запитання, ну, замість слова вопрос, запишете запитання. В усьому ось можна масовим перейменуванням поміняти. І все у вас буде чудово. Ну, я думаю, там все одно якісь нюанси будуть, коли ви будете це робити, але пару раз спробувавши, все буде, сподіваюсь, що норм.